Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Канада виділяє Україні новий пакет військової допомоги, у який увійдуть ракети і снаряди для артилерії. Про це під час візиту до Києва в суботу заявив прем'єр-міністр Канади. Вартість цього пакета понад триста сімдесят мільйонів доларів. Зокрема, Канада в рамках допомоги для захисту українського неба передасть ракети класу повітря-повітря. Загалом Канада вже надала військову підтримку Україні на один мільярд доларів. Прем'єр-міністр Канади також додав, що його країна поставить силам оборони України двісті вісімдесят вісім ракет АІМ сім «Sparrow». Крім того, Канада долучиться до багатонаціональних зусиль з навчання українських льотчиків на західних винищувачах. Україна отримує додаткові американські системи протиповітряної оборони «Patriot». Про це повідомив виконавчий директор компанії-виробника. Компанія виготовить ще п'ять батарей З Р К «Patriot» для України. Як сказав директор компанії, Україна налаштувала програмне забезпечення З Р К «Patriot», щоб воно могло відстежувати та знищувати гіперзвукові ракети, що летять удвічі швидше, ніж було розроблено. Україна наразі має у своєму розпорядженні ракети ПАК два, які для ураження повітряної цілі використовують вибухову бойову частину з уражаючими елементами, і ПАК три, які знищують ракети чи літак на високій швидкості. Британські самохідні зенітно-ракетні комплекси «Stormer» надійшли на озброєння Збройних сил України ще влітку минулого року. Військові, що керують цим З Р К, заявили, що за його допомогою вдалося збити чимало повітряних цілей. Як зазначили військові, це дуже легка, мобільна та швидка машина. Ба більше, вона є пасивною у своїй роботі, тобто не випромінює сигналів і її не можуть побачити ворожі радіолокаційні засоби. Завданням З Р К «Stormer» є знищення літаків, гелікоптерів чи Б П Л А на низьких висотах. Комплекс може працювати як удень, так і вночі. Українські військові кажуть, що вся машина комп'ютеризована. Українські військові залишають позитивні відгуки про німецьке озброєння та військову техніку, яка є на озброєнні Збройних сил України. Таку тезу озвучив генеральний директор німецького оборонного концерну. Очільник концерну наголошує передусім на роботі німецьких самохідних артилерійських установок. Нормативна кількість пострілів, яку може витримати ствол цієї САУ, становить приблизно чотири тисячі п'ятсот пострілів.
Водночас німецькі САУ в Україні продемонстрували, що з одного ствола можна зробити аж до двадцяти тисяч пострілів. Як заявили українські військові, в гарних погодних умовах німецька САУ чудово демонструє себе. Підрозділи протиповітряної оборони України посилили зенітні комплекси «Viktor». Генерал-лейтенант Сергій Наєв розповів, що головним завданням установок «Viktor» є боротьба з ударними Б П Л А. Зенітні комплекси «Viktor» прості в обслуговуванні та маневрені. Їх легко приховати на вогневій позиції, а темп стрільби приблизно шістсот пострілів на хвилину дозволяє уражати повітряні цілі на великих відстанях. У поєднанні з тепловізійним прицілом та коліматорним ціловказівником це дуже потужна зброя проти дронів камікадзе. Головним завданням також є протидія літакам та гелікоптерам на малих висотах. Бельгія планує передати Україні сто п'ятиміліметрові артилерійські снаряди майже на тридцять два з половиною мільйонів євро, про це повідомив речник міністра оборони Бельгії. Як він зазначив, снаряди будуть доставлені якнайшвидше. Раніше міністр оборони Бельгії заявила, що її країна не збирається призупиняти військову допомогу Україні. У відомстві також нагадали, що загалом Бельгія вже надала Україні допомоги на триста шість мільйонів євро. В Україні розробили комерційний електромобіль, його тестуватиме до кінця року перед серійним виробництвом. Про це зовсім нещодавно повідомило українське видання. Першу вітчизняну електровантажівку, яка має перспективи стати серійною, презентував один з автобусних заводів. В автомобілі більша частина українських комплектуючих, виробник заявляє про рівень локалізації понад сімдесят відсотків. В Україні заклали символічну капсулу під будівництво одного з найбільших підприємств деревообробної галузі України. Про це повідомив очільник області, в якій вже почалося будівництво. Проект передбачає створення логістичного та виробничого кластера, основним видом діяльності якого буде перевезення, обробка деревини та експорт кінцевої продукції з високою доданою вартістю. На заводі будуть встановлені сучасні, автоматизовані та високоефективні технологічні лінії німецьких компаній. На початкових етапах підприємство забезпечить близько двох тисяч робочих місць. Укрзалізниця на власних потужностях налагодила випуск низки продукції, яку раніше закуповувала у сторонніх постачальників. Завдяки цьому зекономили дев'яносто три з половиною мільйона гривень. Про новину повідомили у прес-службі Укрзалізниці. Зазначається, серед продукції, яку Укрзалізниця освоїла власним виробництвом у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках, нові типи шпал, салонні двері електропотягів, шлагбауми, гальмівні башмаки, гальмівні шини, кутники для форм під залізобетон. Канада продовжила до дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року режим безмитного ввезення товарів з України. Про це повідомив канадський уряд. Також Канада підтримує українську економіку шляхом збільшення експорту.
Серед товарів, які експортує Україна до Канади, риба та морепродукти, соняшникова олія, сільськогосподарська продукція. Нагадаємо, звільнення від митних зборів українських товарів набув чинності дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. В Україні почала діяти спрощена процедура купівлі землі під сади та городи. Тепер під час продажу невеликих ділянок, розташованих у межах населених пунктів, покупців не перевірятимуть у нотаріуса. Ці зміни значно скоротять у часі та здешевлять процедуру купівлі-продажу таких земельних ділянок для особистого користування. Міжнародні партнери надали українським водоканалам допомоги на понад сто сімдесят мільйонів доларів. Про це нещодавно повідомив президент Асоціації «Укрводоканал Екологія». Він також наголосив, що іноземні партнери готові і надалі допомагати водоканалам всім необхідним. Але для цього українська сторона має виконати домашню роботу. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.